Вітаю! Сьогодні на уроці будемо ділити круглі числа виду шістдесят поділити на тридцять і дев'ятсот поділити на триста, знаходити частини від числа і розв'язувати задачі. Усна лічба. Дай відповідь на цей вираз. Від ста відняти сімдесят два поділити на вісім, поділити на три, помножити на чотири, поділити на шість, помножити на п'ять. сімдесят два поділити на вісім буде дев'ять, поділити на три – три, помножити на чотири – дванадцять, поділити на шість – два, помножити на п'ять – десять, сто відняти десять – дев'яносто. дев'яносто поділити на десять – дев'ять, помножити на шість – п'ятдесят чотири, дев'ять помножити на три буде двадцять сім, п'ятдесят чотири відняти двадцять сім буде двадцять сім. Усне опитування. Як можна міркувати при множенні будь-якого числа на десять, а при діленні будь-якого числа на десять? Як знайти невідомий доданок? Множник, зменшуване, ділене, від'ємник, дільник. Як зміниться значення суми, якщо один з доданків збільшиться на кілька одиниць? А як зміниться значення добутку, якщо один із множників збільшиться у кілька разів? Як зміниться значення різниці, якщо зменшуване зменшиться на кілька одиниць? А як зміниться значення частки, якщо ділене зменшиться у кілька разів? Постав відео на паузу, дай відповіді на всі ці запитання. Перевір себе. Як зміниться значення різниці, якщо від'ємник зменшиться на кілька одиниць? Сформулюй правило додавання суми до числа. Теоретичною основою якого прийому обчислення є це правило? Це прийом додавання частинами. Сформулюй правило віднімання суми від числа. Теоретичною основою якого прийому обчислення є це правило? Прийому віднімання частинами. Як міркують при додаванні числа частинами, а при відніманні числа частинами? Як міркують при додаванні на основі правила додавання числа до суми? Як міркують при відніманні на основі правила віднімання числа від суми?
Яка цифра заховалася? Запиши каліграфічне число, яке складається з двох сотень. Це число двісті. Знайди одну третю кожного числа. Ми знаємо, щоб знайти одну третю від числа, потрібно число поділити на три помножити на один. тридцять поділити на три помножити на один буде десять. шість поділити на три помножити на один – два. дев'ятсот поділити на три помножити на один – триста. п'ятнадцять поділити на три помножити на один – п'ять. шістдесят поділити на три помножити на один – двадцять. Прочитай добутки. Поясни, як знайшли частки. тридцять помножити на три дорівнює дев'яносто. Отже, дев'яносто поділити на три буде тридцять, а дев'яносто поділити на тридцять буде три. Що знаходили в першому виразі? Добуток чисел. Якою дією потрібно перевірити правильність обчислення добутку? Діленням. Як обчислити частку? Добуток поділити на перший множник і отримати другий множник. І навпаки. п'ятдесят помножити на два дорівнює сто. Отже, сто поділити на два буде п'ятдесят, сто поділити на п'ятдесят буде два. В першому виразі знаходили добуток. Перевіряли правильність обчислення діленням. Як обчислити частку? Потрібно добуток поділити на перший множник і отримати другий множник. І навпаки. чотириста помножити на два дорівнює вісімсот, вісімсот поділити на два буде чотириста, вісімсот поділити на чотириста буде два. Міркуємо так само. Розглянь записи і поясни, як знаходили кожну частку. шістдесят поділити на тридцять буде два. Ми знаємо, що шість поділити на три – це два. Ділено у нас не шість, а шість десятків. Дільник у нас не три, а три десятки, отже шість десятків поділити на три десятки буде два. дев'ятсот поділити на триста буде три. дев'ять сотень поділити на три сотні буде три. Ми знаємо, що дев'ять на три поділити буде три. Ділено у нас не дев'ять, а дев'ять сотень. Дільник не три, а три сотні, отже дев'ять сотень поділити на три сотні буде три. Потрібен час відпочити. І тобі, і твоїм оченятам. Отже, заплющ їх, відпочинь, а потім далі продовжуй працювати.
Розв'яжи задачу. Перше число вісімсот, друге у два рази менше, ніж перше, а третє в чотири рази менше, ніж друге. Знайди третє число. Для того, щоб знайти третє число, спочатку треба знайти друге число. Розв'язуємо. вісімсот поділити на два буде чотириста. Ми знайшли друге число. Тепер знаходимо третє. чотириста поділити на чотири – сто. Отже, третє число дорівнює ста. Запиши вирази і обчисли їх значення. В зошиті запиши вирази номер. Уважно прочитай, запиши вирази і їх обчисли. А відповіді перевіряй. Зменшуване виражено часткою чисел сто і п'ять, від'ємник вісім. Отже, сто поділити на п'ять відняти вісім. Буде двадцять відняти вісім – дванадцять. Ділене – це сума чисел шістдесят вісім і дванадцять, дільник вісім. Отже, суму чисел шістдесят вісім і дванадцять поділити на вісім. Сума дорівнює вісімдесят, поділити на вісім буде десять. Зменшуване сто. Від'ємник виражений добутком чисел тридцять і три. Отже, від ста відняти добуток чисел тридцять і три. Добуток дорівнює дев'яносто, сто відняти дев'яносто буде десять. Прочитай задачі, розглянь їх схеми. Чим вони схожі, чим різняться? Розв'яжи їх. Перша задача. Купили букет із семи троянд за ціною тридцять гривень кожна. І букет із п'яти гербер за ціною двадцять гривень кожна. Яка ж вартість покупки? У нас є троянди, є гербери. Нам треба дізнатись загальну вартість покупки. Друга задача. За два букети квітів заплатили триста десять гривень. Один букет складається із семи троянд за ціною тридцять гривень кожна, інший із п'яти гербер. Яка ціна однієї гербери? Задачі схожі сюжетом, але друга задача є оберненою до першої. Розв'язуємо першу задачу. Короткий запис у нас вже є, просто переписуємо його в зошит, розв'язуємо. Спочатку дізнаємось вартість троянд окремо. тридцять помножити на сім – двісті десять гривень коштує букет із троянд. Далі дізнаємось вартість букету з гербер. двадцять помножити на п'ять, отже букет із гербер коштує сто гривень. Тепер дізнаємося загальну вартість покупки. двісті десять додати сто, триста десять гривень – це вартість покупки.
Розв'язуємо другу задачу. Короткий запис переписуємо. Розв'язуємо. Спочатку нам потрібно дізнатись знову ж таки вартість букету із троянд. Ми вже знаємо, що букет із троянд коштує двісті десять гривень. Загальна вартість, вартість покупки – це триста десять гривень. Отже, ми можемо дізнатись вартість букету із гербер. триста десять відняти двісті десять – сто гривень коштує букет із гербер. Скільки ж коштує одна гербера, якщо їх було п'ять? сто поділити на п'ять, отже, вартість однієї гербери складає двадцять гривень. Порівняй малюнки. Скільки кіл з одним центром накреслено на кожному малюнку? Далі працюємо у зошиті з друкованою основою, шістдесят друга сторінка, номер два. Обчисли. Обчисли вирази, потім перевіряй. сто сорок поділити на сімдесят буде два. двісті десять поділити на тридцять – сім. сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят помножити на вісім буде двадцять чотири. три помножити на сорок поділити на шістдесят буде два. Відтвори малюнок самостійно. Відтвори малюнок в твоєму зошиті. Додому розв'язати задачу триста сімнадцять, вирази триста вісімнадцять, п'ятдесят сьома сторінка підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!